Вітаю вас на YouTube каналі AUTODEALER. Сьогодні у нас на огляді Tesla Model S 2016 року випуску. Це у нас модифікація 90D. Вона у нас має повний привід. Гарно виглядає по кузову, без зауважень. По автомобілю все справно. Сох у неї нормальний. Сертифікати дійсні. Має ось такий вигляд по салону. Панорама без сколів, тріщин, подряпин. В класному стані. Пробіг даного автомобіля 86 тисяч кілометрів. Можливо, комусь буде цікаво до ознайомлення додаткова інформація. Можете поставити на паузу, прочитати. В принципі, по авто зауважень нема. Клімат-контроль, круїз-контроль, автопілот, чесно кажучи, не перевіряв особисто, але має працювати також. Вся електроніка, все в порядку. Клімат справний. Салон в класному стані, задній ряд також без зауважень. Всі камери, все працює, зараз вам продемонструю. Ось, в принципі, парктроніки також є, працюють. Їде вона дуже непогано. Запас ходу в неї 450 км. Стоїть хороша гума, 19 радіус, колеса пофарбовані в колір кузову. У машині, в принципі, робити нічого не треба. Сіли, поїхали. Жодних зауважень нема. Тож, друзі, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, 6А. Покажемо, розкажемо про авто, допоможемо вам з покупкою. Тож, будемо на вас чекати кожного дня з 10 до 7. До зустрічі!